Так, всім доброго дня. Чергова пічка наша до казанів. Така от пічечка. Значить, вона виготовлена для під казан 40 см. Це 10 і 12 літрові казани, наприклад, сітон. Пічка виготовлена зі сталі товщиною 3 мм. Має отаке регулювання тяги. Задня заслонка на димоході, димохід 110 мм діаметром. Тут у нас присутня дверка для підкидання дров під час готування. Так, далі. У нас є такі зручні полички, доволі великі. Тобто тут можна поставити якусь там приладдя, якусь каструльку, там, чи, можливо, дощечку для нарізання. Інша полка. Під час готування це зручно. Сюди можна так от прибирати кришку, наприклад, коли потрібно щось помішати. До речі, зріст у мене 1,80 м. Зручно така висота, от шумовка, все в доступі, не потрібно нахилятись. Готувати буде саме задоволення. Далі, полички, якщо потрібно, отак швидко складаються і одна, і друга. На поличках і на тій, і на тій є такі гачки. Це для того, щоб тут можна було повісити якусь совок, кочергу, шумовку, можливо, там ще що у кого. Казан. Казан стає отак от сюди щільненько. До речі, казан ви також можете у нас придбати. Зараз я його приберу. У пічки ще зроблені позаду такі отвори, це для того, щоб горіння було більш рівномірне. Тут піддувало, щоб не горіло з одного боку. Тобто будуть дрова горіти всі рівномірно, кругом казана, і все буде окей. До цієї пічки ще можна придбати окремо отаку сітку. Так от вона ставиться сюди. І ви можете вже готувати тут якісь страви. Це виходить гриль. 40 см, доволі велика площа для стейків, чи, можливо, там для якихось інших, для овочів, для риби. Доволі зручно. І ще раз. Така пічка фарбована жаростійкою фарбою. Нічого обгорати не буде, буде працювати довго. До речі, ця пічка може ще бути виконана під казани діаметром 43 см, це 17-літровий казан. От, або з перехідним кільцем. Тобто тут буде ставати і 12-літровий казан, і тут буде таке кільце, і 17-літровий казан. Ціна від цього не змінюється, всі ціни на сайті у нас, тому заходьте, обирайте, що вас цікавить, і купуйте. Все, всім всього доброго, до скорих зустрічей.